Скорпіони, яким буде ваш жовтень? Дивимося на три сфери, але кожен підкладає під особисту ситуацію. Якщо ж бажаєте особистий прогноз, то пишіть, номер телефону є на сторінці. Залишайте обов'язково коментарі, тому що це свого роду подяка за ту роботу, яку я роблю, і за цю інформацію, яку ви отримуєте. Отже, що стосується сфери вашого дому. Багато хто з вас зараз завершує якийсь етап у своєму житті. У декого це програються стосунки, так, які тривали довгий час, довгий період, і е, по трійці мечів можу сказати, що хтось третій вліз у ваші стосунки, і ви не захотіли далі навіть розбиратися в цій ситуації, вас зрадили, вам зробили боляче, і така людина не заслуговує далі бути у вашому житті присутньою. Тому ви йдете у нове життя. Так боляче, так жаль лишати все, що було, так, все оце напрацьоване роками, можливо, навіть. Але ви знаєте собі ціну і ви не готові бути з тими людьми, які приносять вам розчарування і біль. Багато хто з вас працює над якимось проектом чи над якоюсь мрією своєю, так, багато туди вкладаєте сил і енергії, і зараз ви зосередитесь на цьому, тому що ви не даєте волю своїм емоціям, ви не даєте собі навіть часу, так, на оці якісь страждання і, і так далі. Ви просто йдете і робите щось інше, відволікаєте себе, свою увагу на щось інше, і е, таким чином ви розподіляєте енергію, я би сказала, в правильне русло, тому що не витрачаєте на страждання, а витрачаєте на те, щоб підтягнути інші сфери, так, скажімо так. Якщо в одній сфері щось просідає, окей, ви залишили, хай там буде так, я ну, зараз нічого вирішити, зробити все одно не зможу, я буду свої сили і знання, і час у якусь іншу сферу спрямовувати. Багато хто з вас буде планувати переїзд, можливо. От, тому тут будете фінансово зараз прораховувати, так, що вам вигідніше, де вам вигідніше, шукати якесь нове житло і так далі. Дивимось сферу ваших фінансів і роботи. Знову ж таки, тут у нас програється переїзд і, можливо, пошуки якраз таки нової роботи, кращої роботи. Але е, будьте дуже уважні, тому що не всі е, дають те, про що говорять і що обіцяють, так? Тобто можуть бути гарно розписані умови, але е, виявляється, що не так там все гарно, як е, описують.
Але однозначно у багатьох буде програватися новий початок, нова робота, нова справа, можливо, навіть хтось ризикне відкрити власну справу. І навіть якщо ви в цьому не розумієтесь і не знаєте, так, куди вам рухатись, у вас буде підтримка, ваші друзі вам підкажуть, ваше оточення вам буде давати якісь хороші підказки, так, які будуть вас спрямовувати у правильному руслі. Так, дивимось сферу особистого життя. Сфера особистого життя. У багатьох може програтися конкурентна боротьба. Так? Тут уже як пощастить, чи за вас будуть боротися, чи ви будете боротися. Але е, ця вся ситуація, яка зараз складається в особистому житті, знаєте, це як переливати з пустого в порожнє. А тут чомусь все стоїть на місці і ніяк не вирішується, і вас це дуже глибоко ранить, і вам це дуже сильно не подобається. І ви, я знову ж таки скажу, бо тут у нас програлося так, що ви не хочете боротися, ви не готові витрачати свій час на людей, які вам роблять боляче, які вам зраджують і так далі. Тобто тут карти практично повторюють ту ж ситуацію, тому я думаю, що у багатьох буде програватися трикутник у стосунках, і ви просто ці стосунки не захочете далі тягнути, ви будете їх завершувати. Для тих, хто самотній, тут якихось нових знайомств, якихось серйозних стосунків я поки що не бачу. Ви більше будете зайняті іншими сферами свого життя. І е, я би сказала, що дехто з вас дуже давно самотній, дуже давно самотній, і ви вже просто навіть не хочете починати стосунки, тому що ви звикли бути наодинці, ви не готові жертвувати якимись своїми звичками, своїм часом, який ви можете з користю потратити, а не на когось потратити, так? От, і може програватися так, що ви просто зараз не хочете ніяких стосунків, тому що вони заважають вам розвиватися і йти вперед. Я бажаю вам гарного місяця, записуйтесь на особисті прогнози і до зустрічі!